Вітаю всіх. Сьогодні також з мультиками. Так вийшло. І що ж, новина, яка мене приголомшила. Одних ми за кордон випускаємо, іншим відстрочку знімаємо, зрозумієте? І так, дійсно знімуть відстрочку студентів, які пішли вчитися після 25 років. Дійсно знімуть відстрочку зі студентів, які пішли вчитися після 25 років. Дивимось. Ну, дивіться. Мені випадає, що хочу зняти, тому що вимагає ситуація. Розумієте? Ось в чому питання. У нас дуже великі втрати. Втрати дуже великі. Тому виходить так. І вони вважають, що студенти — це ті, хто уклоняється. Неприємно. Давайте так, знімуть. Верховна Рада проголосує за законопроект про зняття відстрочок зі студентів, які вчаться після 25, і тих, у кого була академвідпустка. Проголосують за цей законопроект. Я бачу, що ні. Дивіться, мені випадає, що ні. Не проголосують. Як пауза чи ще щось. Знаєте, там якісь хитрощі ще є. Не проголосують поки що. Мені не йде. Добре. Добре. Тепер буде знята на кінцевий результат відстрочка зі студентів, які пішли вчитись після 25 років. Буде знята ця відстрочка зі студентів на кінцевий результат. Так, дивіться, вона буде знята. А зараз подивимось, з усіх чи ні. Ніяк не з усіх. Знову ж таки. Там також якісь тьорки мені йдуть. Подивимось, як за цей закон будуть голосувати, але мені не показує, що там все буде гладко. На кінцевий результат знімуть цю відстрочку. Так. А ось по законам мені щось йдуть як правки. Все-таки будуть якісь правки. Подивимось, як буде на практиці.